Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Go Drive. Тут ми розбираємо правила дорожнього руху та вчимося впевнено керувати авто, щоб без проблем скласти іспити і отримати водійське посвідчення в територіальному сервісному центрі МВС України. І сьогодні розбираємо маршрут номер 2 ТСЦ 3246 на Софіївській Борщагівці. Цей маршрут має свої особливості. По-перше, він проходить по великій окружній дорозі. На цій дорозі реальна швидкість потоку часто значно перевищує встановлені обмеження швидкості в населених пунктах. І це може стати дійсно серйозним випробуванням для тих, хто готується до іспиту і його складає. Ще однією особливістю є те, що частина встановленого маршруту, вона наразі недоступна. І екзаменатору доводиться змінювати маршрут, і ви повинні бути до цього готові. Якщо відео корисне, ставимо вподобайку, підписуємось на канал і не забуваємо вмикати дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А ми поїхали! Виконавши підготовку до початку руху, вмикаємо показчик відповідного напрямку та виїжджаємо з території сервісного центру на вулицю Київську. Надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються по вулиці, і повертаємо праворуч. Далі одразу також повертаємо праворуч на окружну дорогу. Якщо на початку іспиту екзаменатор озвучив рух за маршрутом номер 2, раджу одразу перелаштуватися на одну смугу лівіше. Це в подальшому дещо спрощує вам життя, тому що маршрут передбачає розворот. Таким чином ви не будете в останній момент мусити перелаштовуватись та ризикувати. Далі будемо йти на розворот. Перелаштовуємося в транспортному потоці в крайню ліву смугу. Переконуємось в безпеці, надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються по тій смузі, в яку ви маєте намір перелаштуватись. Займаємо крайню ліву смугу і її вже використовуємо як смугу гальмування. Тільки в ній починаємо гальмувати. Готуємо швидкість до безпечної. Не перетинаючи суцільні лінії дорожньої розмітки, виконуємо розворот. Розвертаємося у відповідне ліве положення. Це виділена смуга для розвороту, набираємо швидкість та перелаштовуємось як мінімум на дві смуги праворуч. Крайня ліва смуга – це додаткова смуга, вона закінчиться, та в подальшому ми не опинимось в крайній лівій смузі руху.
На великій окружній дорозі раджу притримуватись швидкості близько 45-50 км на годину. Ця швидкість дозволить без проблем перелаштовуватись в транспортному потоці. Далі будемо рухатись на розворот. Для цього потрібно зайняти крайню ліву смугу. Готуємо швидкість до безпечної і широким радіусом заходимо на розворот, контролюючи бордюрний камінь з лівого боку. Вмикаємо показчик відповідного напрямку і поступово змінюємо смуги, перелаштовуючись в крайню праву смугу і продовжуємо далі рух прямо. Займаємо крайню праву смугу, тому що в подальшому нам потрібно буде виконувати поворот праворуч. Справа обережно не зачепити бордюр, досить вузька смуга. І на наступному перехресті будемо виконувати поворот праворуч. На наступному перехресті будемо рухатись в напрямку головної дороги, тобто прямо. Виконуємо об'їзд перешкоди, повертаємось на раніше займану смугу руху і продовжуємо далі рух прямо. Лежачі поліцейські раджу проїжджати на швидкості до 15 км на годину. На наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Це перехрестя рівнозначних доріг. Також тут обмежена оглядовість. Надаємо перевагу транспортним засобам, які під'їжджають з правого боку. І продовжуємо далі рух прямо.
На таких вузьких вулицях, де досить багато лежачих поліцейських, проїзна частина не широка, раджу притримуватись швидкості близько 20 км на годину. Далі весь час прямо до наступної вказівки екзаменатора. Якщо припаркований з правого боку автомобіль не виступає на проїзну частину, в принципі, він для нас не є перешкодою. Він не змушує нас виїжджати на зустрічну смугу, тому це не перешкода. Продовжуємо рух прямо. Будемо виконувати об'їзд перешкоди. За 50-100 метрів вмикаємо показчик повороту, виконуємо об'їзд і повертаємось на раніше займану смугу руху. Далі на наступному перехресті виконуємо поворот ліворуч. На цьому перехресті в нас другорядна дорога. Справа вгорі знак «Дати дорогу» в туях сховався. Надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються по головній та зустрічним, і повертаємо ліворуч. Цей автомобіль не є для нас перешкодою, ми залишаємося в межах своєї смуги руху. А наступний автомобіль вже розташований таким чином, що змусить нас виїхати на зустрічку. За 50-100 метрів вмикаємо показчик відповідного напрямку і виконуємо об'їзд перешкоди. Тимчасово затримуємось на зустрічній смузі руху та виконуємо об'їзд ще однієї перешкоди та вже після неї повертаємося на раніше займану смугу руху. І одразу на наступному перехресті будемо виконувати розворот. Вмикаємо поворотник відповідного напрямку руху. На цьому перехресті в нас головна дорога. Перехрестя досить вузьке, тому необхідно обрати правильну траєкторію. Краще автомобіль справа пропустити або перемиканням світла фар, або рукою повідомити йому про це. Та завершуємо маневр. Продовжуємо далі рух прямо.
Ця ділянка маршруту також має досить багато лежачих поліцейських, не широку проїзну частину, тому раджу притримуватись швидкості близько 20 км на годину. Друзі, як ви вважаєте, чому пристрої примусового зниження швидкості в народі назвали саме лежачими поліцейськими? Напишіть в коментарях. На наступному перехресті продовжуємо далі рух прямо. Виконаємо об'їзд перешкоди. Та одразу повертаємось на раніше займану смугу руху. Також хочу нагадати, що будь-який об'їзд перешкоди чи будь-яка зміна напрямку в нас виконується, вмикаючи поворотник в комбінації з дзеркалом. На наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Вмикаємо поворотник, перехрестя з досить обмеженою оглядовістю. Переконуємось у відсутності небезпек, надаємо перевагу за необхідності і повертаємо ліворуч. Далі на наступному перехресті продовжуємо рух прямо. Далі також продовжуємо рух прямо. Справа надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються по рівнозначній дорозі. Далі на наступному перехресті продовжуємо рух прямо. Повертаємося в праве положення і продовжуємо рух прямо до наступного перехрестя. На наступному перехресті будемо виконувати поворот праворуч.
В туях встановлені знаки з порушенням. За 100 метрів ми не можемо виявити, що тут за знаки. І досить цікава комбінація з двох знаків пріоритету, який саме виконувати незрозуміло. Ну, на радість екзаменатору можна виконати зупинку на стоп-лінії і показати, що ми ці знаки бачимо і розуміємо. Надали перевагу головним і повертаємо праворуч. На наступному перехресті виконуємо поворот праворуч. Привітаємось з колегами та можемо продовжувати рух так, як у нас зелена стрілка. Повертаємо праворуч. Досить часто тут на цій зупинці стоїть автобус, тому потрібно буде одразу виконувати об'їзд перешкоди. Наразі пощастило, автобуса немає, повернути було простіше. Ми повернулися на вулицю Київську. На цій вулиці можна притримуватись швидкості близько 30 км на годину. Це така швидкість, яка дозволить вам на все зреагувати, все побачити і плавно зупинити автомобіль за необхідності. На перехресті продовжуємо рух прямо. Друзі, підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою, коментарем і не забуваємо підписатися, щоб не пропустити нові випуски нових маршрутів. На наступному перехресті продовжуємо рух прямо. А на наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Перелаштовуємося в крайню ліву смугу, з якої можна виконати поворот ліворуч на даному перехресті. При перелаштуваннях звертайте увагу на лінії розмітки, щоб не перетинати суцільні лінії наближення до пішохідних переходів та перехресть.
Та поновлюємо поворотник і виконуємо поворот ліворуч на перехресті. Надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються назустріч. Бачимо, що в другій смузі також стоять транспортні засоби, які виконують поворот або розворот. Надали перевагу зустрічним і далі продовжуємо рух прямо. Попереду автомобіль повертає на парковку. Якщо звідси хтось виїжджає, він має дати дорогу нам. А наступна проїзна частина – це перехрестя рівнозначних доріг. Далі за маршрутом необхідно виконати поворот праворуч. Та як бачимо, там шлагбаум, тому екзаменатор буде змушений відхилитись від маршруту та продовжити рух прямо. Відповідно до інструкції про приймання практичного іспиту, у разі наявності обставин, що перешкоджають подальшому руху за маршрутом, вправи, в тому числі пов'язані із зміною напрямку руху за маршрутом, виконуються за чіткою командою екзаменатора. На наступному перехресті виконуємо поворот праворуч. За 50-100 метрів вмикаємо показчик повороту. Це перехрестя рівнозначних доріг. І далі продовжуємо рух прямо. Виконуємо об'їзд перешкоди. Тимчасово затримуємось на зустрічній смузі і повертаємось на раніше займану смугу руху. Виконуємо знову об'їзд перешкоди і повертаємось. Це також ділянка дороги, де вузька проїзна частина, тому раджу притримуватись тут швидкості не більше 20 км на годину.
Також об'їдемо кущі справа і повертаємось на раніше займану смугу руху. На наступному перехресті рівнозначних доріг виконуємо поворот ліворуч. За 50-100 метрів вмикаємо показчик і надаємо перевагу тим, хто справа та зустрічним. І на наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Це досить цікаве перехрестя. Виїжджаючи на зелений сигнал світлофора, праворуч можуть рухатись також автомобілі, які виїжджають з протилежної вулиці, яка розташована з деяким зміщенням, тому раджу тут повертати в крайню ліву смугу, щоб з ними не перетинатись. І обов'язково перелаштовуємось в крайню праву смугу. Та знайдемо місце для зупинки. Вмикаємо поворотник, переконуємось по дзеркалу в безпеці і зупиняємось таким чином, щоб залишити 10 метрів від виїзду з прилеглої території. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей!